Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Сьогодні ми будемо працювати на цій діляночці, яка в нас знаходиться за парканом. Минулому році показували вам, як почали її перероблювати. Трішки півонів тут пересаджували, інші рослинки досаджували, трави почали розмножувати. І зараз хочемо поприбирати трохи, досадити наші новиночки, які я вам показувала в одному з минулих випусків. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, буду все показувати. У нас, друзі, вже декілька тижнів тримається неймовірна така посуха. Погода, звичайно, була і прохолодна, і спекотна, але суть в тому, що давненько не було дощів. Тому мусимо зараз ось так заливати зі шланга наші діляночки, для того, щоб дуже гарно рослинки могли е, дістатись до води і щоб земля була така більш-менш пухка для того, щоб пополоти, постригти щось, посадити можна було. Ось, тому зараз поливаю цю ділянку. Вчора її проливала. Десь залишилися ще мокрі такі шматки, але земля все одно не проливається достатньо глибоко, щоб було комфортно, можна так сказати. І так, друзі, ми пролили трішки діляночку. Закінчила я з поливом, тому що вона і вчора була пролита, хай трішки підсохне зараз хвилин п'ятнадцять-двадцять, і можна буде вже тут щось проривати, щось саджати. Мама почала ось тут з обрізкою цибулькових. Хочемо підкопати деякі кущі, які занадто заглиблені там в півонах, тому що, в принципі, ми їх там не саджали, і вони якось вибиваються з нашого ряду, з нашої картини загальної. Ось тут, бачите, в нас зростає осока Milk Chocolate, показували вам її. Ось так вона виглядає. Купували в минулому році, саджали, вона тут вже і квітує, видала колосочки. Дуже гарна така волосовидна осока. І попадає трохи сонечка, але поки півони квітнуть, звичайно, вона тут не найакцентніша рослина. Ось вона буде восени прикрашати ділянку дуже гарно, коли півони більше обріжуться.
Ось тут ми вже підготували ще дві осоки. Ось це також осока Milk Chocolate. Так, показувала вам її в розпаковці рослинок, які ми привезли з собою. Ось вона трішки зараз по тону відрізняється від нашої красуні. Не знаю, можливо, через те, що в тіні росте наша більше. Зараз ось так поставлю і подивимося. Ось, бачите, різниця між ними. Але купували в одному і тому ж розпліднику, тому, в принципі, я думаю, що просто в нашої більше молодих листочків вже таких коричневатих, а ця ще тільки-тільки починає відростати, що в неї більше сухих листочків. Ось. Її ми будемо саджати в кінці ділянки, щоб вона симетрично в нашій Milk Chocolate створювала картину. Далі, друзі, розповідаю про ситуацію з просом. Ми коли їхали у подорож, в нас ось тут зростало просо, яке ми посадили восени, і не видавало жодного, е, жодної травиночки, жодних признаків життя. Але коли ми повернулися з подорожі, побачили тут ось декілька травиночок. І я була впевнена, що ми тут посадили просо Шенандо. І купили ми у подорожі точно таке саме просо Шенандо. Ось, але, як виявилося потім, тут все ж таки носферату просо було посаджене, яке має такі темні фіолетові пагінці, повинно мати. І це дуже добре, тому що тепер в нас немає повтора і маємо три проса різних сортів. Але все ж таки ми вирішили його звідси прибрати, саме це просо, і висадити на його місце. Ось ми купили міскантус Little Zebra. Ось такий красунчик, який вже, до речі, навіть трішки ось тут зафарбовується. Має такі прожилочки, вже почали з'являтися на деяких листочках. Ось. Тому він буде тут більш доцільний, так як в протилежному краю в нас посаджений е, також міскантус. Зараз знайду його, покажу, який називається Strictus Dwarf. Ось красунчик. Тому вони будуть доповненням один для одного, будуть створювати вже більш таку зрозумілу картину. А три проса наших поїдуть на нашу діляночку на дачі і будемо там їх вже висаджувати та розмножувати. Ось така у нас ідея. А далі ще одна посадка, яку ми хочемо сьогодні здійснити, це осока. Ось ця красуня. Вона зараз найяскравіша. Ось така.
Вона йде у нас на діляночки між півонами, також на передній план. Ось тут буде посаджена одна, півончик ми підв'яжемо. І друга буде посаджена ось тут. Також між двома півонами, які ще не виросли великі, тому що були пересаджені і ділені. Ось. Тому тут її буде краще видно. Ми будемо ділити один великий горщик на дві частинки. І тоді вже наша клумба з півонами та травами буде повністю завершена. Будемо насолоджуватись лише красою та спостерігати, як все буде зростати. Ми потихеньку рухаємося з прополкою. Хочу вам показати, як розквітли півники ірис бородатий. Ось такий красунчик тут зростає. Мама милується ними. Трішки отак залишила, але це зовсім маленька частина тих, які в неї в колекції. З часом, мабуть, і ці переїдуть, тому що тут дуже важко за ними доглядати, хоча й гарненькі, коли квітують. Ось такі, бачите, цікаві є екземпляри. Тут також будемо наводити порядок з живучкою, але це не сьогодні, тому що зараз дуже суха земля, і навіть проливаєш, коли її, все одно вона настільки не мокне, як потрібно. Прополоти бур'янчики – це одна справа, а викопати дуже багато рослин, почистити і розсадити, як ми збираємось, це зовсім друге. Тому поки що цей килим живучки тут залишається. Тут також два види змішаних. Ну і бур'янчик всередині є трохи. Хризантемка наша піднімається потихеньку. Ось, флокси. Тут групка, здається, якісь цибулькові, як вони називаються? Гіацинти, точно. Ось, це гіацинти тут зростали, але їх, скоріше за все, будемо восени прибирати, коли пересаджувати будемо півон на це місце, десь отут. Буде зростати ще один півончик, який покажемо, коли він розквітне. Ось. Якщо ви звернули увагу, дуже гарно зараз тут квітує армерія різних кольорів. Зараз покажу вам. Тут у нас наш такий стандартний рожевий, який ми розсаджували. Бачите, як рясно малесенькі шматочки, які ми порозсаджували восени, нагадаю, пізно восени, вже квітують.
І один кущик білої, білосніжної, великий. Він саме перший заквіт, тому вже трішки переквітає, але подивіться, яка гарнесенька. Ось так. Майже справилась мама з прополкою. Зараз будемо саджати нові рослини. Покажу, які корінці, і покажу, що в нас вийде. Підв'язали, бачите, півончик рожевий, як мама його любить називати, бабусин півон. Самий такий старезний, мабуть, із сортів. Ось. Але все одно дуже пахучий, рясно квітує, він лише починає розкриватися. І гарний. І так, приступаємо ми зараз до посадочки першої рослинки нової. Ось ми викопали наше просо Шенандо. На його місце садимо ось такий міскантус Little Zebra. Бачите, які гарні корінці в нього. Кущик також невеличкий, але наросте. Він десь до дев'яноста сантиметрів завишки. Десь заявлено до метр двадцять, але так я більше бачила все ж таки до дев'яноста сантиметрів. З колосками більше буде. Зараз він буде зростати між півонами, потім півончики пообрізаємо і, звичайно, буде вже він гарненько у нас на осінь з колосочками нас радувати. Ну, розрахунок такий на цей сезон. За ним ще флокси літом будуть квітнути. Ось. Ось такий поки малючок. До речі, ось бачите, на передньому плані якраз у вас зараз видно гарно живучка ще досі доквітає, новенька, яку саджали також восени, така пожмякана-пожмякана. Будемо спостерігати, як вона наростатиме в цьому сезоні. Тут разом з міскантусом новеньким. Цей півончик, що в нас тут зростає, він ранній, квітує найперший. Ось зараз, бачите, в нього майже всі квіточки розпущені. Тому ми його вже тиждень-два і обріжемо, тому що він переквітає досить швидко. І якраз буде можливість гарно сонечко потраплятиме на наш міскантус. Ось бачите, зараз якраз наразі осока на сонечку почистили, там трохи цибулькові пообрізали, щось викопали лишнє з цибулькових. Ось тепер картина така, як має бути. Дуже чекаємо, коли розквітнуть наші гарнесенькі, пишнесенькі кущі улюблених білого півончика та бордового. Ось.
Саджаємо далі наші новиночки. Прийшла е, черга нашої новинки осоки Bronze Perfect. Ось мама її дістала. Там дуже такий вже заплутаний досить корінець. І треба її якось спробувати розділити на дві частини, тому що нам треба два кущика. Я думаю, що все буде добре з нею, що це така рослинка, яка приймається гарно, але будемо сподіватися на це. Зараз на заході сонця видно, як вона гарненько виблискує і дійсно переливається такими бронзово-золотаво-коричневими кольорами. Бачу, що їх також обрізали, так само, як і ми, не до кінця, не до самого низу, але обрізали, тому що частина листочків така стоїть по сантиметрів сім залишили. Точно так само, як і ми з нашими волосовидними осоками зробили. Ось так. Таку частинку будемо саджати в першу ямку між двома нашими півонами, красунчиками. Вона йде в тому ж ряду, що і росте у нас, що і ростуть у нас нарциси. Ми спеціально залишали місцинку для неї. Ось. І поки нарциси будуть прикрашати клумбу, осока ще не наросте. Потім буде гарний пишний кущик радувати нас аж до самої пізньої осені. Розрахунок іде такий. І саджаємо другу частинку, також вона зростатиме між двома півонами. Ось ранній. І ось другий, який ми пересаджували сюди, тому він такий трошечки нещасний в цьому році, але дуже гарний має бути, ніжно-рожевого кольору. Чекаємо, поки розквітне. Ось так виглядатиме картина. В майбутньому наростуть півони і буде щось схоже на цю. Бачите, симетрія йде. Ранній півон, більшенький рожевий, і тут буде рожевий та ранній, і між ними осока. Ось така краса.
І остання наша посадочка на сьогодні крайня – це осока Milk Chocolate. Дублюючий кущик, він буде остаточним тут, закриватиме рядочок гіацинтів, так само як спереду. Невеличкий, але наростає, наскільки знаю, вона досить швидко. Думаю, вже буде гарненька, пишненька в цьому сезоні. Як бачите, ось так ми посадили наш кущик біля пеньочка, тому що не змогли його викорчувати ні восени, коли саджали, тут півони пересаджували і наводили порядки. Зараз трохи ще спробували коріння порубати, але поки що він ще тримається, не прогнив. Проте він і порослі не дає нам, тому не дуже заважає. Поки що буде так, можливо, навіть якийсь декор придумаємо з цим пеньочком у майбутньому, або він просто згниє і ми його достанемо. Ось так буде осока наростати тут. Пізніше, восени вже, коли буде така можливість півони пересаджувати, посадимо ще великий кущ півона ось на місце е- гіацинтів. Боже, з голови вилітає постійно назва їх. От, і буде в нас знову ж таки два пишних куща тут півонів в майбутньому, і між ними ось так осока зростатиме, Milk Chocolate. Ось такі посадки зробили. Зараз трішки десь ще просапаємо там, де походили. Далі треба ще просапати ось ту діляночку з ірисами нашими гарненькими. І буде порядок. Вже сонечко в нас сьогодні зайшло, тому не дуже яскраві фарби. Але, думаю, вам все видно якраз гарненько, як живучка розростається тут, там, де ми її підсаджували. Ідея в тому, щоб вона також заплітала землю, щоб бур'янів поменше росло. Ось. Позаду барвінок варігатний, бачите, стелиться, також дуже гарно виглядає, як на мене, така картина. Флокси отакими гарненькими пушистими кущиками зростають попід забором, будуть квітнути влітку, будуть влітку тут атмосферу таку створювати симпатичну. Ось ще один, бачите, сорт живучки, це така найзвичайніша зелена, але вона потім також гарна стане. Ось тому залишаємо зараз таку картину. В майбутньому ще в планах, як я вам і казала, переробити початок цієї ділянки і кінець, там, де посаджені в нас живучки, тому що дуже вони заросли, дуже важко з ними зараз щось робити. Будемо повністю, повністю всі живучки діставати, ось, викопувати, перебирати і саджати вже свіженькими, гарненькими такими якимись струмочками. Зебрина дуже наростає гарно.
На цьому дане відео буду завершувати. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюсь, цікаво було знову побачити нашу роботу, як ми садимо і наші супергарні півони, які, на жаль, поки що <laughs> лише два розквітли. Покажу вам обов'язково в наступних відео вже квітування всіх інших. Не забувайте про вподобайки та підписуватись на наш канал. Усім гарного вечора та до нових зустрічей!